Обласний клінічний кардіодиспансер створили ще першого грудня тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року. В Україні таких всього п'ятнадцять, але Івано-Франківський заклад є одним із найкращих в державі. На базі диспансеру створили одну із найуспішніших кардіологічних служб в Україні. Відділення є у кожному районі Прикарпаття, які забезпечують лікуванням людей навіть з найвіддаленіших гірських сіл.
Ми маємо кабінети при всіх районних поліклініках кардіологам, ми маємо кардіологічні стаціонари в усіх районах. І, безумовно, що основну ведучу, головну роль як організаційно-методично, так і лікувально-діагностично в цьому відіграє обласний кардіодиспансер. Технологічно, в плані терапевтичної кардіології ми сьогодні можемо гордо сказати, що ми виконуємо все.
Серцево-судинні захворювання посідають чільне місце серед сучасних патологій людства. Та й смертність від інфарктів чи інсультів найвища. В області проблеми серця лікують п'ятдесят п'ять лікарів. Андрій Волинський каже, на даний момент такої кількості спеціалістів, як і обладнання, вистачає.
Диспансер достатньо забезпечений всіма кадрами на всіх ланках, як на планового лікування, як на діагностичному етапі, так і в плані лікарського колективу. Причому лікарський колектив надзвичайно фаховий і висококваліфікований. Відсоток атестованих лікарів на сьогоднішній день у нас складає вісімдесят шість відсотків по диспансеру, при тому, що загальноукраїнський не досягає вісімдесяти. З цих два слова я мушу похвалитися, що з цих з наших п'ятдесяти лікарів практично сорок мають вищу і першу категорію.
Ще у планах створити повний замкнутий цикл лікування, у тому числі інвазивної кардіології та хірургії. А поки це лише впроваджують, обласна влада з нагоди тридцятиріччя диспансеру нагородила кращих фахівців грамотами, а також подякувала за добру роботу. Крім того, у департаменті охорони здоров'я уже роздумують над тим, аби надати обласному диспансеру статус Прикарпатського центру кардіології. Ліліана Хомишин, Олег Рудак, новини телеканал РАІ.